На Павлоградщині із настанням холодів почастішали пожежі у приватному секторі. Нехтування правилами протипожежної безпеки часто стають основними причинами займань. Про надзвичайні ситуації у регіоні розповів заступник начальника Павлоградського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
За минулий тиждень підрозділи наші виїжджали на гасіння пожеж по місту Павлограду та Павлоградському району чотири рази.
Минулого тижня у Павлограді по вулиці Національній горіла господарча споруда для зберігання дров.
Горіла прибудова до житлового будинку, пожежа ліквідована, площа склала сорок метрів квадратних. Також ми виїжджали на гасіння електрощитової по вулиці Вокзальна в житловому будинку. Горіла квартира у нас по вулиці Новій, площа склала п'ять квадратних метрів, ліквідована. І по Павлоградському району, це село Чернявщина, горів житловий будинок.
Несправна електропроводка та саморобні електроприлади не витримують різких коливань в електромережі. В результаті трапляються випадки займань. Часто такі ситуації виникають, коли господарів немає вдома.
Не будемо забувати те, що у нас зима, і зараз погода, температурний режим знижується, тому все, все, одне, все одно треба бути дуже обережними з електроприладами і дуже пильними з електроприладами і з опаленням, яке є наразі у людей в житлових будинках, многоквартирних або ж в приватних житлових будинках. Тому всі дуже пильнуйте, пильнуйте за своєю електропроводкою, пильнуйте за своїми опалювальними приладами.
З початком аварійних відключень павлоградці, які не мають газових плит, почали активно купувати туристичні газові пальники. Вони досить прості у використанні, мають горілку та газовий балон. Чи безпечно використовувати такі пальники вдома?
Використання газових пальників в закритих приміщеннях є дуже небезпечним в зв'язку з тим, що приміщення можуть бути непровітрюваємими, і це продукти горіння газу є дуже-дуже небезпечними. Тому дуже з цим треба обережними бути. І всі ці кустарні вироби, які зараз можна знайти у нас повсякмісно, є дуже небезпечними і до використання вони заборонені.
Бережіть себе та близьких. Попередити пожежу значно легше, ніж долати її наслідки. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.